Всім привіт, мої любі, мене звати Ліза, дуже сильно рада привітати вас на своєму каналі. І сьогодні я нарешті сіла знімати відео макіяж косметикою Sheglam, розпаковку якої я робила в цьому відео на своєму каналі. Чесно кажучи, я це відео давно вже мала зробити і випустити, але були певні обставини, через які я не могла це зробити, наприклад, хвороба, сесія і так далі. Але зараз я тут і зараз я знімаю це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобається. А також ми сьогодні з вами знову попліткуємо. А власне я буду відповідати на питання, які ви задавали в моєму інстаграмі. Можете підписатись, і ми починаємо.
Hey, let's go.
Як і завжди, я починаю макіяж з зволожуючого крему. Сьогодні буду використовувати The Ordinary. Я вчусь на своїх помилках, а отже, я вже клала брови, і ми, власне, переходимо з вами до першого питання і до тональної основи. Спочатку трошки про тональну основу. Я абсолютно повністю прогадала з кольором. Цей колір у мене Shell, і він абсолютно рижий. Ну, от дивіться. Я сподіваюся, що ми якось зможемо виправити цю ситуацію консилером, але, чесно кажучи, мало віриться, тому що, ну, він дуже темний, знаєте. Вайбі. Я в дванадцять років взяла мамин тональний крем і нафарбувалась, і от чомусь він у такого кольору завжди був. Добре, ми починаємо розподіляти його кисточкою. І перше питання, яке прозвучало так. Як ставишся до фемінізму і чи вважаєш себе феміністкою? Дякую за питання людині, яка його поставила. Що я можу сказати? Як я можу ставитись до фемінізму? Я жінка, яка живе в двадцять першому сторіччі. Звісно, що я буду підтримувати рухи, які дали мені, як жінці, право ходити на роботу, отримувати освіту, мати право голосу. Я не знаю, що ще можна додати. В принципі, я вважаю, що кожна жінка має підтримувати фемінізм, якщо вона вчиться, працює. Ну, я не знаю, як ще можна ставитись до руху, який буквально дає тобі право хоч на щось. Мені здається, люди, чоловіки і жінки, все одно, які ставляться до фемінізму негативно, вони, скоріш за все, не дивились, не читались стереотипів в інтернетах, то що феміністки не можуть виглядати привабливо, феміністки – це завжди жінки з кольоровим волоссям, не дуже симпатичні, не голені, не бриті і так далі. Я сподіваюся, що ви всі розумієте, що це стереотип і так далі. Що ви можете сказати про цей тональний засіб? В принципі, нічого поганого, він добре розподіляється. Мені здається, просто якщо б у мене був інший відтінок, все було б трошки інакше. До речі, кисть теж з цього сайту. Кисть прикольна, мені вообще подобається. Як ви можете побачити, тут є така впуклість, на яку якби має наноситись тональний засіб, і потім розподілятись отак по обличчю. Мені здається, такий хороший маркетинговий хід. Я через це це і купила. Добре, продовжуємо ми. Я використовую найсвітліший консилер з двох, <laughs> які у мене є. Я його наношу і наносити сьогодні буду достатньо багато. Ой боже, ну подивіться, як же сильно відрізняється відтінок. О ні, консилер, якому триста років, закінчується, я не вірю. Добре, потихеньку переходимо до наступного питання, тому що на тему фемінізму можна дуже довго роз- розмовляти. Не знаю, мені здається, люди, які хочуть дізнатись більше, вони просто беруть і дізнаються більше. Люди, які не хочуть дізнаватись більше, ну, Вони живуть собі в своєму світі, все у них, напевно, добре чи погано, не знаю. Але я дійсно вважаю оцю позицію, коли тільки я права і всі інші дурні. Я вважаю позицію не дуже мені близькою, я її не приймаю, я її не розумію, але теж таких людей засуджувати не буду, просто намагаюся з такими людьми не контактувати, щоб не конфліктувати. В принципі, дуже дивно, коли людина не може зрозуміти, що в світі існує думка, яка не співпадає з тобою, тому що така кількість людей в світі, ну і зрозуміло, це очевидно, що у когось думка буде відрізнятись від твоєї. І це добре, це нормально, коли людина здатна до критичного мислення, робити якісь свої висновки і так далі. Тим паче, що наші думки, наші якби, не знаю, як це сказати, убіждення. Суть в тому, що вони абсолютно всі формуються, як мені здається, на власному досвіді, який ми прожили за життя. А життя у кожної людини різне, тому було б дуже дивно, якщо абсолютно всі люди в світі мали однакову думку. Це, в принципі, неможливо. І тому я вважаю, що кожна думка має право бути. Ти просто можеш приймати цю думку або не приймати. І погоджуватись або не погоджуватись – це твоє також право. І ніхто не має права нав'язувати свої думки. Ось що я думаю. Добре, ми закінчуємо потихеньку з консилером і переходимо до пудри. Пудра у мене, власне, теж від цього бренду, вона взагалі мені саме через те, що вона двохярусна, і тут є як розсипчата, так і пресована пудра, плюс вона рожевого кольору, що дуже прикольно. Я замовила, до речі, собі спонжі, які спеціально для такої пудри. Так, і ми плавно переходимо до наступного питання, яке мене дуже одночасно посмішило, одночасно дуже сильно розізлило, а власне звучить воно як: чи завжди жіночі ні означає фактично ні? А, можливо, воно було написано без якоїсь токсичності. Але, ну да, важко таке читати. І от що я можу вам сказати, мої любі. Давайте ми не будемо розділяти слова на жіночі і чоловічі, окей? Тому що, ну це такий, ну у мене в голові не вкладається, як можна було задати це питання, тому що це відверто крінж. Ну що це означає? Що я маю сказати? Ні, не завжди. Інколи дівчата говорять ні, просто тому що хочуть, щоб до нас поприставали. Чи що? Ні. Просто почуйте. Ні. <laughs> І зараз я кажу ні, і воно фактично означає ні. Тому що коли я кажу ні, це означає ні. І нічого більше. Я не вкладаю ніякого сенсу в це слово. Але з іншого боку, я розумію, чому було поставлене це питання. Тому що деякі жінки дійсно так роблять. Ви можете на мене накинутись, сказати, що я не права і такого не існує, але, ну, буває. Правда, таке буває. І інколи дівчата дійсно кажуть ні, але це роблять свідомо, і це вже про якісь ігрища більше. Але теж це має якось відрізнятись. Це має, я не знаю, як сказати, це просто відчувається, знаєте, отак. Ну, типу, одне діло сказати, Ну ні, а інше діло сказати ні. Отже, мій вердикт – так, завжди жіноче ні означає ні. І оцю всю, і оцю всю культуру вкладати якийсь не такий сенс в слова, я вважаю, що треба заборонити, бо це може мати погані наслідки, як мінімум. Ми з вами зробили тон. Сьогодні ми з вами будемо використовувати рум'яна від цього бренду, отакі. Я користуюсь їми майже кожен день. Вони у мене в двох відтінках, один більш холодний, інший більш теплий. Але так як я знаю, що у нас сьогодні з вами будуть теплі очі, я буду використовувати більш теплий відтінок, який, чесно кажучи, мені подобається менше. Треба було робити до пудри, але добре. Але теж непогано виглядає, просто що я люблю більш холодні відтінки в рум'янах. Він чудово розподіляється б'юті-блендером, дуже зручно, швидко і класно. Мені дуже сильно подобається оцей формат говорящої голови, при цьому яка малюється, фарбується і щось вам віщає. Сподіваюсь, вам теж подобається. Це чудовий момент нагадати вам підписатись на цей канал, поставити йому вподобайку, написати якийсь коментар, підписатися на мене в інших соціальних мережах. І ми йдемо далі. А, ладно, ці рум'яна теж добре виглядають. А зараз ми з вами зробимо трошки бронзера додамо. Сьогодні я буду така загоріла. Мені мало того, що мій тональний засіб є абсолютно жовтим, я вирішила додати ще загорілості отаким бронзером. І я вам можу сказати, що він підібраний абсолютно правильного відтінку. Так, треба <laughs> так, напевно, робити. Я щось заігралася з цими точечками. Він підібраний правильного відтінку, тому що він достатньо теплий, але при цьому і холодний. Отак ми його швиденько розподіляємо. Не знаю, чи правильно я це роблю. В будь-якому разі роблю, як вмію. Ми переходимо з вами до наступного питання, яке звучить так. Ти казала, що... Ой, <laughs> я жорстко перебарщила. Ти казала, що брала аскезу. Чи спрацювало це? Так, мої любі, в моєму інстаграмі я ділилась тим, що я брала аскезу два рази в своєму житті. Один раз це була аскеза на каву. Я не буду вам казати, що, власне, я загадувала, але вам можу сказати, що на дев'яносто відсотків це спрацювало. Я брала аскезу на каву саме через те, що каву я дуже сильно люблю. Я розуміла, що я просто мега залежна від кави. Я її пила більше трьох кружок в день, і мені було, вже знаєте, фізично погано від цього. Адже коли ти п'єш настільки багато кави, тебе починає нудити, тебе починає кружитись голова, тобі, в принципі, вже неприємно жити. Буквально нещодавно я відкрила для себе каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. В їх асортименті більше сорока видів кави з тринадцяти різних країн. Що, власне, мені здалось дуже крутим бонусом, це те, що у них є кава без кофеїну. І це супер. Мені не дуже подобається вплив кофеїну на моє самовідчуття, але при цьому дуже сильно подобається смак кави. Тому для таких, як я, кава без кофеїну – це чудове рішення. Що було, власне, дуже атракційним для мене? Це, по-перше, те, що у них є доставка в Польщу, Румунію, Литву і Латвію, а також те, що на сайті є функція підбору під конкретно ваш смак. Доставка по Україні від трьохсот п'ятдесяти гривень є безкоштовною. Ну а за промокодом, який ви можете побачити на екрані, для вас буде діяти знижка двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод буде діяти ще місяць, тому не зволікайте і встигайте замовити каву з двадцятивідсотковою Знижкою. І нехай вам смакує, а ми рухаємося далі. І, власне, повертаючись до аскез, я вам можу сказати, що у мене це чудово спрацювало. І, чесно кажучи, мені було дуже важко жити без кави, тому що кава – це більше про ритуал. Йдемо десь на каву, зустрінемось на каву. Ніхто не каже, зустрінемось на чай. Ну, не знаю, це звучить сумно. А зустрітись на ice latte – це вже звучить більш fancy. Круто, класно і приємно. Добре, ми переходимо до тіней. І сьогодні я буду використовувати такі мініатюрки від цього бренду. Вони мені здались дуже сильно милими. До речі, мені в коментарях писали, що чому ці тіні так рижать. Мої любі, я, власне, бачила на сайті, що вони рижать. З одного боку, мене це трошки засмутило, а з іншого боку, у мене зелені очі. А до зелених очей, як мені здається, дуже сильно підходять персикові відтінки. І оця палетка, про яку я вже згадувала в минулому відео, вона має такий відтінок, Coral Punch називається. Він такий кораловий і трошки помаранчевий. Мені такі відтінки дуже сильно личать. А власне, я беру найсвітліший відтінок з цих всіх і кисточку, яку я також <laughs> замовляла на їх сайті. І я цей світлий відтінок починаю наносити на все повіко. Просто так легенько, буквально дуже тоненьким шаром. Я не набираю забагато продукту на кисть, просто роблю таку підкладку. Тіні, до речі, дуже класно розподіляються, дуже легко, приємно, не скатуються посеред дня. Я, в принципі, вже доволі довгий час користуюсь цими продуктами, тому можу дати більш об'єктивний відгук на них, не на перший погляд, а власне, як це відбувається користування. Я отаким чином наношу трошки на руку, а потім набираю на кисть. Я дублюю все це на нижнє повіко. Тепер я набираю на кисть вже трошки меншого діаметру більш темний відтінок і починаю наносити її в складку. Що хотіла ще розповісти вам про аскези. Те, що я брала аскезу вдруге, і я брала її на солодощі з певними моїми проблемами з їжею. Вам можу сказати, що був це не найкращий досвід в моєму житті, адже мене ламало, і оця установка, що мені чогось не можна, вона просто жахливо впливала на мій ментальний стан. І щоб ви розуміли, ця аскеза у мене теж спрацювала, хоча я дуже, ну, нечітко сформулювала своє бажання, дуже незрозуміло, зараз прочитуючи, як я писала цю аскезу, то, ну, я не знаю, як всесвіт зрозумів, але, ну да, якось зрозумів же ж. Також дублюю цей темніший відтінок на нижнє повіко. І я пам'ятаю, власне, коли закінчилась моя оця аскеза на солодощі, на цукор. Я заборонила собі пити навіть гарячий шоколад в університеті. Але я пам'ятаю, увечері я дочекалась нуль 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 дня закінчення аскези, і я просто тоді взяла пончик, я з'їла цей пончик згаряча, просто я його не те, що з'їла, я його не жувала, я його просто проковтнула. Одразу мене почало нудити, зверху я ще закинулась ем ем демсом з горіхами, і мені було так погано, мені було дуже погано. Я не могла після цього ще довго заснути, адже ну пончик, він дуже жирний, а він був не просто пончик, він був ще з шоколадним наповнювачем. І ну мені <laughs> було мега погано, я пам'ятаю, що я ж Пішла в туалет і думала, що я зараз проблююсь. Отак мені було погано. А ми можемо бачити, що отакі тінюшки у нас виходять. Але це ще не все. У нас є третій, надзвичайно гарний і дуже прикольний відтінок цих тіней, а власне такі блискітки. І наносити я їх буду таким чином. Я їх наношу на ручку, потім отак беру пальцями і переношу вже отак на око. Але блискітки у макіяжі – це моє все. Ти одразу виглядаєш, ніби ти якась принцеса. Мені подобається, це одразу додає такої святковості до макіяжу. І також додаю ці самі блискітки в куточок. Взагалі, спочатку трошки засмутилась, коли побачила упакування цих тіней, адже ну вони дуже манюські, а потім зрозуміла, що це чудовий варіант для подорожей. Ти буквально можеш отак їх покласти в свою косметичку, і з ними, в принципі, трьома відтінками можна зробити достатньо багато комбінацій. Наприклад, ви можете носити їх всі по окремості, або не додавати блискітки, або поєднати їх отак. Темніші блискітки, світліші блискітки. Добре, я пропоную вам ще більше підкреслити наші очі за допомогою такого олівця. На жаль, я не замовляла олівців від цього бренду, адже мене, в принципі, влаштовують і такі олівці від Eveline. Вони недорогі і достатньо м'якенькі, їми дуже зручно прокрашувати межрісничку, межвійку. Не знаю, дуже крута штука профарбовувати оцей простір між віями, адже очі одразу виглядають дуже виразно. Зараз я це зроблю на одному оці і вам покажу. Ну от, будь ласка, порівняйте. Мені, звісно, було не дуже зручно це робити, але мені здається, що і так різниця буде помітна. Роблю на другому оці те саме, фарбую вії і повертаюсь до вас. От що ми маємо на даному етапі. І ми переходимо з вами до губ. Сьогодні я використовую такий олівець від Golden Rose. Я роблю контур губ. Хочу наголосити на тому, що я завжди роблю контур губ не по тому, де у мене закінчується пігмент, а власне по анатомічному контуру. А це означає, я фарбую рівно там, де у мене закінчується випуклість. Таким чином губи візуально здаються більшими, але при цьому не видно, що ти якось жорстко вийшла за контур. Трошки-трошки його зараз розтушую кисточкою і використовую отакий плампер від цього бренду. Спочатку він мені не дуже сподобався, але трошки їм покористувавшись, можу сказати, що річ непогана. Пропоную завершити сьогоднішній наш образ хайлайтером золотого відтінку. Трошки наношу його на носик, на вилиці. І отакий простий, але тим не менш, мені здається, достатньо гарний макіяж у нас вийшов. В сумі цю косметику я не можу віднести як до косметики з дуже поганою якістю. Я, звісно, не знаю, що там в складі і наскільки погано чи добре воно буде впливати на вашу шкіру. Пишіть, як вам цей коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, дивіться інші мої відео, підписуйтесь на мене в інших соціальних мережах. Бережіть себе, будьте у безпеці і до нових зустрічей. Всім па-па!